Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні розглянемо годинники від швейцарського бренду Swiss Military Hanowa. Підписуйтесь на канал, попереду багато цікавих відеооглядів. Годинники із авіаторського направлення Ханова і мають назву Falcon, що означає сокіл. Моделі у авіаторському вінтажному стилі. На огляді годинники з бежевим та синім кольором циферблату. Великі годинні індекси у вигляді арабських цифр. Біля них, ближче до краю циферблата, розташована хвилинна або ж секундна шкала. Хоча в годиннику кварцовий механізм і стрілка рухається кожну секунду, тут шкала розміщена з кроком в одну п'яту секунди. Розділяє цю шкалу і годинні індекси коло. Замість цифри дванадцять годин швейцарський прапор. Нижче логотип. В нижній частині циферблата авіаторська емблема. Подивимося в темряві. Знизу написано Swiss Made. В годиннику використовується швейцарський кварцовий калібр Ronda п'ятсот три. Як у більшості кварцових механізмів, похибка ходу не перевищує значення мінус десять плюс двадцять секунд на місяць. Батарейка розрахована на три роки роботи. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі. А ця модель має пі ві ді покриття чорного кольору. Діаметр сорок два міліметри. Комплектуються ремінцями із натуральної шкіри. Застібка стандартна, зроблена із нержавіючої сталі. Задня кришка загвинчується. Тут вказані характеристики годинника. Ціна такого годинника сто вісімдесят дев'ять євро. Але за модель з чорним покриттям треба ще доплатити десять євро. Посилання на ці та інші годинники Swiss Military Hanowa залишаю в описі до відео. Пишіть в коментарях ваші думки з приводу цих соколів. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!